Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Каєр. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина продовжує свою боротьбу за свою свободу та й взагалі за своє існування. Ми продовжуємо жити в тяжких реаліях війни, але як нам важко не було, не на мить не зупиняємося. В нашому русі до перемоги ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб працював український бізнес, стимулювати його працювати. І ми про це розповідаємо всій Україні. Признаюся чесно, люблю я красиву, смачну, вишукану їжу, а якщо вона ще й не шкідлива, то це взагалі фантастика. Бо якось існує стереотип, що смачненьке не може бути корисним. Чи так це? Я сьогодні і поговорю з моїми сьогоднішніми гостями. Я радий вам представити моїх гостей. Кошлякова Анастасія та Перебийнос Дмитро, засновники бренду корисного харчування PERAN FOOD. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, ну давайте, у вас дійсно дуже класний бізнес, дуже класний проект. Давайте будемо знайомитись, розказуйте трошечки про нього, взагалі про бренд, про ідею, звідки з'явилася ідея цієї такої смачної, класної штуки.
Ця ідея зародилась у мене. Я довго думала, чим би я хотіла займатися таким корисним, що могло б допомагати людям, та я б могла втворювати свої якісь побажання. Я людина, яка любить дуже харчувати. Для мене їжа – це щось таке.
Харчувати чи харчуватись?
І харчувати, і харчуватись.
О, так.
Це, <laughs> напевно.
Справжня українська жінка. <laughs>
Так як я дуже люблю сама готувати, сама люблю смачненько поїсти, мені прийшла ідея, що я можу цим допомагати людям, які бажають не тільки смачно харчуватись, а ще й збалансовано та корисно. Та ще й корисно. Розроблювала я цю ідею разом з Дмитром. Близько 3 місяців ми розробляли бізнес-план. Я це робила, можна сказати, на колінці. Це був якась сторінка в Excel, і я писала все, що я могла би втілити в цю ідею, які були б акції, як це працювало би, як би ми навіть закуповували харчі для цього, щоб це все обробляти.
Так. Зараз про це все я почну у вас розпитувати детальніше. Я так зрозумів, що ви відкрилися під час війни, так?
Так, ми відкрились під час війни 23 лютого. Перше замовлення прийняли і так, ввечері ми з Анастасією прийняли перше замовлення, і на слідуючий день почалася війна.
Тобто саме 23 лютого вже. Тобто прям... Ага.
Ось.
Ефектно.
Так.
І що, повезли замовлення 24 лютого?
<laughs> Так. <laughs> Гроші повертали.
А скажіть мені, будь ласка, я от зразу ж хочу, ви як працюєте в цьому, за ці 1,5 року, скільки триває війна, ви подивилися якусь, ну і ви ж до цього, можливо, аналізували, смаки українців помінялися, да? Я, в принципі, знаю, що про корисність їжі українці ще до війни почали більше, скажімо так, думати про це. Але, можливо, за 1,5 року щось помінялося.
Так, звісно, дуже змінилося все і дуже багато стали слідкувати люди за фігурою, за здоров'ям, тому що пару років тому було зовсім інші тенденції, і зараз дуже люди слідкують, почали слідкувати за своїм здоров'ям. Ось, і зараз дуже-дуже-дуже тенденція йде на корисне харчування.
Окей, давайте так, будемо трошки детальніше. Отже, є стереотип про те, що корисна їжа – це далеко не про високий смак. Да? Я заліз до вас на ваші там і інстаграм, і сайт, подивився, у вас, ну, це виглядає дуже гарно, да, як мінімум. Тому розкажіть мені, як вдається поєднувати це.
Це і була головна ідея створення цього проєкту, що це буде не тільки збалансовані, а й вишукані, смачні і незвичні страви. Нам дуже пощастило з нашим шеф-кухарем, він просто якийсь геній і утворює всі побажання, яких би я хотіла бачити в нашому меню.
А шеф-кухар якийсь специфічний, чи це, в принципі, звичайний кухар, просто ну, якось він це робить з іншими продуктами, до речі, де ви берете продукти?
Він дуже специфічний, він поєднує такі продукти, які навіть не поєднуються між собою. Там петрушка з полуницею, з вівсянкою, це <laughs> надзвичайно смачно. Чим нам подобається ще наш шеф-кухар? Тим, що він відбирає кожну страву, кожну помідорку сам. До нас, коли приїжджають постачальники, кожна помідорка проходить кастинг для того, щоб потрапити на наш стіл. Якщо вона якась негарненька, то ми її навіть не беремо і відправляємо назад усю партію.
Угу, нічого собі, оце серйозно. Так у вас практично вже, можна сказати, така висока кухня, скоро вже будуть зірки Мішліна роздавати. Скажімо так, ви правильно вже, Дмитро, сказав про те, що тенденція до здорової їжі, тобто у вас, в принципі, ну, досить конкурентне середовище. Чому ви, чим ви краще, можливо, за інших?
У нас дуже-дуже-дуже, як Анастасія сказала, шеф-кухар прискіпливий, він дуже слідкує за чистотою, за продуктами. Ми не брали шеф-кухаря з такої ж сфери, ми брали кухаря з ресторану, Тому що, щоб це не було як банально у всіх, зовнішній вигляд страв. І коли він нам на тест-драйві, скажімо так, показував свої страви, це було дуже круто, і тому ми взяли його, і ми в цьому не помилились.
Я додам. Тому ми можемо дати 100% гарантію того, що у нас найсвіжіші продукти, найсвіжіші страви, найсмачніші, тому що вони неординарні. Ми не робимо так, як роблять усі. У нас є ідентичність така, яка є лише в нас. Це особисті соуси, особисті страви, які ніхто більш не готує так, як ми, як наш шеф-кухар, тому що це авторські страви. В нас доставка не лише вишукана, а в якоїсь мірі авторські страви. Тому що ми їх вигадували самі з тих інгредієнтів, які нам здавались, будуть цікавими.
Я зрозумів, тут не вистачає тільки шеф-кухаря, да, який би зараз взмахом руки, як то кажуть, зробив би якусь страву. Скажіть мені, будь ласка, за ці півтора року, які у вас точно, хто у вас клієнти взагалі, в принципі, да? Хто вони є? Можливо, якісь зіркові є, взагалі, які досягнення за ці півтора року можете похизуватися?
За ці 1,5 роки у нас було дуже багато різних клієнтів і звичайні люди різних професій. Це як і фрилансери, айтішники, люди, які працюють в офісі, мамочки, які після декрету хочуть схуднути та або підтримати своє фізичне та ментальне здоров'я, тому що збалансоване харчування – це не тільки про тіло, а й про усю тебе, усе здоров'я в цілкому. Якщо ви гарно харчуєтесь, збалансовано, ваш нервовий стан також прийде до ладу. І з усім цим у нас харчувались такі відомі люди, як Олексій Новіков, найсильніша людина світу, Георгій Бущан, футболіст,
Воротар київського «Динамо».
відома українська співачка Скарлетт, багато блогерів, які наразі з нами харчуються і вже доволі таки довго. І я вважаю, що це досягнення, якщо такі зіркові люди харчуються у нас на протязі довгого часу, вони обирають нас, то це вже щось каже.
Да, непоганий такий, як то кажуть, послужний список. А яка у вас найпопулярніша страва?
Напевно, борщ.
Та-да, ну, та як же українська?
Так, ви не куштували нашого борщу. Наш шеф-кухар робить його особливим. Він томить його 6 годин.
Нічого собі.
Так, це якийсь дуже крутий рецепт. Я спершу не розуміла, як це, але усі, хто куштують наш борщ вперше, потім пишуть, а можна мені ще раз його додати, щоб не чекати 21-го дня знов.
Угу. Все, я зрозумів. Для мене найсмачніший борщ у моєї мами, але я завжди такий рейтинг виставляю, якщо я десь їм так, ну, дотягує чи не дотягує. Треба буде спробувати ваш. А скажіть мені, будь ласка, у вас є, ну, як пропозиція, да, індивідуальна програма харчування. Ну, Наскільки я знаю, програму харчування створює лікар, дієтолог, да? А тут, ну, в принципі, ви ж не лікарі. Тому розкажіть, як це працює у вас, взагалі, що це і які фактори враховуються, коли ви її створюєте, цю програму, ну і чи ви взагалі щось рекомендуєте людям?
Так, звісно, у нас працюють дуже кваліфіковані люди. Насамперед, у мене особиста медична освіта. Ми працюємо з дієтологом, також шеф-кухарем, ми розробляємо страви. Але якщо до нас звертається клієнт і він каже, що, наприклад, я не їм гриби або я не вживаю молочну продукцію, ми разом з дієтологом це виключаємо та чимось альтернативним замінюємо. Так як багато людей наразі не вживають лактозу, глютен, ми це навіть не використовуємо. У нас уся продукція без глютену, без лактози, без цукру. Ми використовуємо або стевію, або мед, натуральні замінники цукру.
Окей, і ще такий момент. Наскільки, скажімо так, харчування, да, і страви залежать від активності людини, тому що, ну, у кожного свій, хтось сидить в офісі, да, а хтось фрілансить, да, а хтось, вибачте, ганяє на фронт гуманітарку, умовно кажучи. То, чи враховується це і, ну, які тут, можливо, ну, якісь цікавинки, які є пов'язані з цим?
Так, дійсно є. Усі раціони вираховуються індивідуально, залежно від стану та образу життя клієнта. Це враховується вік, вага, зріст та активність на протязі тижня. Не на протязі дня, а саме тижня. Наскільки сидячий або активний образ життя. Ми це підбираємо. Потім особисті уподобання, хтось хоче додати більше білку, якщо качається активно в залі, хтось хоче знизити вуглеводи, хтось хоче додати або щось виключити, ми усе це робимо. Але все-таки залежно від конкретного інгредієнту. Деякі інгредієнти ми можемо виключити повністю, деякі лише частково, бо все ж таки це готується на велику кількість людей, не на одного, не на двох, а там вже більші цифри. І деякі страви.
Можуть не підходити комусь. Скажіть мені, будь ласка, до речі, отже, фактично ви, готуючи, ну, то я так по тому, що ви розповідаєте, те, що я бачив, у вас немає продуктів чи страв, які, от, ну, типу, знаєте, як кажуть, стереотип, ти якщо худшаєш, от то тобі це не можна, да? А якщо ти набираєш вагу, то тільки оце ти повинен їсти. А у вас, я так розумію, ви збалансовуєте і немає таких важких, типу, от вам точно цього не можна. Чи все ж таки щось таке є? Чи тут питання в кількості, чи в кількості калорій? Бо просто хочу зрозуміти, чи дійсно ця корисна їжа, це не позбавити себе. Я, наприклад, м'ясоєд, да, умовно кажучи. Я собі не уявляю жодної прийому страви якоїсь без м'яса. Не з'їв м'яса, не їв нічого. Да? Вот. І от, <laughs> а дещо деякі кажуть, та ну я не можна так багато м'яса їсти. От з цим як?
Дуже цікаве питання. Ні, це трішки міф. В наших раціонах є і десерти, м'ясо, риба різних сортів та видів. Кожного дня у нас є як м'ясо, так і риба або морепродукти. М'ясо теж декілька різновидів. Для того, щоб схуднути або набрати вагу, ми граємося з кількістю калорій на день та балансуванням БЖУ.
Угу.
Якщо ви будете переходити свій рівень, ви, звісно, наберете масу. Якщо ви будете трішки в дефіциті, то вага буде сходити. Тому є декілька порад для наших клієнтів та для слухачів цілкому. Якщо ви бажаєте схуднути, ви можете вирахувати в нашому калькуляторі вашу норму і трішки її знизити. Бо якщо ви будете пригати дуже низько, вага навпаки піде вверх.
Все, тепер мені практично все зрозуміло. Єдине питання, яке у мене залишається, як відбувається замовлення, як відбувається доставка їжі і, ну, наприклад, умовно кажучи, якщо людині там, ну, ви розумієте і рекомендуєте їй їсти там потрошечку або часто, да? Як, умовно, там 6 страв, щоб вони були свіжими, де зберігаєте, можливо, якась посуд спеціальний, як це відбувається?
Почну з замовлення. Замовити нашу доставку можна будь-де та будь-коли. Це Інстаграм, сайт, за номером телефону. Наші менеджери завжди вас проконсультують та допоможуть обрати саме те, що вам потрібно. З приводу якості нашого харчування, воно завжди свіже, тому що ми виготовляємо зі свіжих продуктів, і наші страви проходять дві термічні обробки.
Зрозуміло. Ну, в принципі, ви досить, досить гарно розказали про все це. Нагадую, друзі, сьогодні в мене в гостях Кошлякова Анастасія та Перебийнос Дмитро. Це засновники бренду корисного харчування PERAN FOOD. На закінчення розкажіть трошки про свої плани, можливо, якісь там у вас цікавинки ще є, бонуси, акції та далі тому подібне.
При замовленні наших раціонів наші друзі насамперед вже отримують акції та бонуси, бо в нас діє система «чим більше харчуєшся, тим менше ти сплачуєш». Якщо обрати раціони на 7, 14, 21 або більше днів, ви отримаєте ще більшу знижку. Також ми плануємо наразі запускати вегетаріанські раціони для веганів, це трішки різні речі. Детокс-дієта у нас вже наразі буде стартувати та кето-дієта. Усе це ми розробляємо та поступово будемо впроваджувати в нашу діяльність.
Я ще доповню, ми плануємо відкривати ще по всіх городах України наше представництво по доставці збалансованого харчування. Також ми плануємо відкривати суші наприкінці літа. Перан суші будуть називатися. І також ми плануємо відкриватись по всій Україні по сушам, по городам.
Так що, отак.
Слухайте, ну круто, насправді виглядає класно, як мінімум на ваших соціальних мережах і на сайті. Тут однозначно треба куштувати, бо про їжу важко просто говорити. Її треба спробувати хоча б один раз. Але ідея крута, мені дуже подобається, що ви це подаєте дійсно як взагалі гастрокультура в Україні, вона, я вважаю, ну, мабуть, одна із най-най-найкрутіших, от, і ви знайшли певну нішу свою, і це дуже круто. Я вам бажаю успіхів, розвивайтеся, робіть, знаєте, сьогодні теж прозвучало про те, що у українців тенденція до здорової їжі, да просто це повинно бути Україна, українці повинні бути здоровою нацією переможців, тому тут все логічно. Тому я вам бажаю успіхів, розвивайтесь, створюйте якісь нові страви, нехай це буде абсолютно ексклюзивно, абсолютно смачно, корисно, допомагатиме людям. Ну і плюс все ж таки їжа та емоція. А позитивних емоцій в даний момент у нас, ну, не так багато, як хотілося б, тому в тому числі і це теж ви працюєте в якійсь мірі, да, і на стан, емоційний стан людини. Тому хай вам щастить.
Дякуємо.
Дякуємо.
До побачення.
Друзі, на цьому будемо закінчувати наш цікавий ефір. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.